Справді, ми зібрали велику закриту нараду з нашими колегами, які представляють військове керівництво країни. Ці люди все при-, приносять в цифрах. І прийняття цього проекту закону вже зараз дасть можливість велику кількість бригад втратити на передовій. І тому ми домовилися для того, щоб не здійснити кроків, які можуть, від яких може посипатися оборона України, прийняти таке стратегічно правильне рішення. Перше, насамперед Збройні сили не будуть призивати, мобілізувати осіб від вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Це буде викладено в їхньому наказі, який вони обіцяли видати до кінця цього тижня. Друге, вони не будуть тих, хто мобілізовані, посилати на штурмові напрямки чи інші напрямки, пов'язані з підвищеним ризиком для їхнього життя і здоров'я. Третє, ми домовилися в цей період, який у нас буде з наступним, між цим засіданням і наступним, зібратися разом і подумати, який законодавчий механізм ми можемо зробити для того, щоб забезпечити ротацію цих осіб і який, яка відстрочка у введенні цього закону буде уведена, щоб вона була достатня для того, щоб вивести цих осіб, які вже були мобілізовані, а на їх місце а завести інших навчених осіб, які відповідають вимогам закону про мобілізацію. Це той такий покроковий план, який ми домовилися з військовими. Ми обов'язково його проговоримо, і після цього, коли буде зроблений цей механізм, ми відповідний законопроект обов'язково приймемо.